Сьогодні основною думкою будуть слова Ісуса: «Силкуйтеся увійти через вузькі двері». Силкуйтеся увійти через вузькі двері. Куди ввійти, як силкуватися, для чого входити? Ісус відповідає на запитання людині, яка запитується, чи багато спасуться. Знову повстає питання, що значить спастись? Чи багато спасуться? Спасіння як що? Спасіння від кого? Або спасіння до кого? Від кого спастися? Ну, перше, ми можемо сказати, що ми спасаємося від когось, хто хоче нас скривдити. Але друге, нас спасають для того, щоб ми дійшли до обіцяної землі. Тобто, чи багато людей спасуться? Ми думаємо теж про спасіння і теж є в контексті навчання Ісуса як спасіння, як душа, яка після смерті, чи вона спасеться, куди вона потрапить, це теж є питання спасіння. Тому ми молимося за наших померлих. Питання, чи я спасусь, потрібно до собі задати особисто це запитання. Чи я спасусь? А наступне, що можна собі сказати, я вже спасенний, спасенна. Але що це значить для мене особисто? Що для тебе значить бути спасенною, спасенним? Що для тебе значить бути спасенною, спасенним? Можна собі дати просту відповідь, що бути спасенним, бути спасенною – це бути в руках Божих. Це бути в руках Божих. От дітки наші там граються, якби щось сталося, що відразу, куди біжать дітки, або хто до них біжить? Вони біжать до тата, біжуть до мами. Часто тато, мама спасають дитину, спасають, хватають її звідкись. І дитина найкраще себе почуває в обіймах люблячої мами, в обіймах люблячого тата. Тож ми собі можемо про спасіння теж подумати, як про перебування і життя в стосунку з обіймами в просторі люблячого Отця Небесного, люблячого Ісуса. Ми з вами входимо, дивіться, ми з вами входимо, ми входимо в храм, входимо через браму. Куди ми входимо? Ми входимо до Спасителя. Ми входимо в стосунок з Ісусом. Оце дуже важливий момент. Коли ви йдете до причастя, ви чим далі, тим більше приближаєтеся. Хто не йде до причастя, той сидить ззаді. Чому сидить? Тому що має якісь гріхи. Тобто він закритий перед Спасителем. Якщо хоче відкритися, відкриває двері в сповідниці І входить вузькими дверями. Куди входить? В стосунок з Спасителем. Через що входить? Через тайну сповідь. Якщо хтось не сповідається, чому? Лаконічне питання. Чому? Є якийсь тягар, є якийсь гріх, є якесь нерозуміння, є якесь незнання. То як ти хочеш спастись? І взагалі, чи хочеш спастись? І коли Ісус говорить, силкуйтеся увійти через вузькі двері, Він каже, вкладіть зусилля, думайте. Є такий один пан Чабан, каже, думайте, думайте, люди, думайте. Чого ви хочете? Що для вас значить спастись? Чи ви розумієте, Ісус часто задає запитання, чи ви розумієте моє навчання? Чи ви розумієте? А чи ви вкладаєте зусилля, щоб його розуміти? Чи ви вкладаєте зусилля? Силкуйтеся увійти, силкуйтеся – це вкладайте зусилля, вкладайте зусилля. Вкладайте зусилля. Що значить вкладати зусилля? Ну, впав, згрішив. То, щоби піти посповідатись, то треба вкласти зусилля. Щоби увійти у сповідальницю, потрібно вкласти зусилля. Але для чого це мені? Для чого це мені? Ну, щоби увійти в стосунок з Ісусом через причастя, бо Ісус веде мене в стосунок любові. А якщо я не входжу в цей стосунок любові через причащаюся, що значить причащатися? Я стаю частиною, частиною Спасителя. Якщо я не вкладаю зусилля, щоби увійти, то значить я залишаюсь поза дверима. Я залишаюсь поза дверима. Можна бути навіть внутрі в храмі, але залишатись поза дверима. І тепер, якщо ви уважно послухаєте, можете потім ще прочитати, ці слова, вони лякають, знаєте, лякають слова Ісуса в сьогоднішній Євангелії, тому що є люди, Він каже, двері закриті, є люди, які говорять, відкрий двері, ми ж їли і пили перед тобою, ти навчав в наших храмах. Ми були в храмі, ми чули твоє навчання. А Ісус їм говорить, я не знаю вас. Я не знаю вас, звідки ви. Чого може Ісус таке сказати, я не знаю вас? Тому що людина не вклала зусилля війти в близькі стосунки з Ним.
Є такі сусіди, є такі люди, є тут в храмі дуже багато людей, які не знають один одного. Чому? Тому що немає можливості або не вкладають зусилля, щоби увійти в близькі стосунки. Навіть може бути і чоловік, і жінка не вкладають достатньо зусиль, щоб увійти в близькі стосунки. Щоб війти в близькі стосунки, потрібно вкласти зусилля. Я дуже часто такий приклад повторюю. Коли читаєш навчання Ісуса, той, хто читає навчання Ісуса, той підтвердить, той, хто не читає, це для вас заохочення – читати Новий Завіт. Той, хто читає навчання Ісуса, відкриває, читає, щось розуміє, щось не розуміє, хочеться часами відкласти, але потрібно вкласти зусилля, щоби, читаючи, почати розуміти навчання Ісуса. Бо якщо ми його не розуміємо, значить ми тоді його не можемо виконувати. Ми можемо бути виконавцями релігійних дій, можемо бути виконавцями релігійних якихось е, звичок, релігійних актів, можемо навчитися хреститися справа наліво, зліва направо, двома пальцями, трьома пальцями, свяченою водою, інші різні практики можемо навчитися, але можемо не знати Ісуса. Можемо використовувати релігійні практики як таку певну, такий кастиль, щоби триматися. Такий корсет. Тобто, щоби якось собі давати ради. І це може мати навіть таке магічне мислення. Треба зробити ритуал, щоби було добре. Або треба зробити ритуал, щоби, не дай Бог, не було недобре. Треба зробити ритуал, щоби були благословення. Треба дати на месу. Йой, сьогодні не дала на месу, все, вже не буде благословення. Не встигла. Що буде? Та Бог благословляє. Тому що Він не може не благословляти. Але питання, чи ти входиш в близький стосунок з Ним через пізнавання Його? Чого Ісус говорить, не знаю вас. Не знаю. Чого не знаю? Тому що, допустимо, наприклад, якщо ти читаєш Євангеліє уважно, регулярно, розумієш, як багато ти ще не розумієш, але потрошки починаєш розуміти. Потрошки, потрошки починаєш розуміти Ісуса.
Чого він так поводиться? Як молитися за людину, яка мене скривдила? Або сьогоднішнє навчання Павла. Ну я ще, чесно кажучи, до кінця не розумію це, що Павло каже, що е, Бог картає, карає, виховує. Як це зрозуміти? Ісусе, де ти навчав про це? Як це зрозуміти? Як це зрозуміти? Для чого це нам? Тому що якщо ми розуміємо навчання Ісуса, ми все більше входимо в стосунок і знаходимося в тому просторі, який називається спасінням. Ми знаходимося в тому просторі. Дивіться, я вас навчаю, навчаю, навчаю. Тобто для чого? Щоб вас туди заохотити, рухайтеся, рухайтеся. Це не тільки ритуал. Ми входимо в храм, ми прославляємо, каємось, хтось йде до сповіді. Якщо нема можливості сьогодні сповіді, є завтра, післязавтра. Брати і сестри, хто хоче посповідатися, той знайде можливість посповідатися. А хто не хоче посповідатися, той буде говорити, що в нього немає чомусь можливості, буде оправдуватися. Я часами до сповіді їду е, у Ключарки до отця Петра Жарковського, їду в Ужгород до владики Теодора або до владики Ніла для того, щоб посповідатися. Тобто я можу сорок кілометрів поїхати до сповіді, щоб не грузити отця Євгена або отця Іштвана. Тобто, хто хоче посповідатися, той посповідається. І поділюся з вами, я сповідаюся раз на сім днів, на десять днів, максимум буває, що раз на два тижні. Це ще наша практика кожні два тижні сповідатися. Для чого, скажете ви? А від чистоти серця залежить вразливість. Чим ти ближче до Бога, тим ти вразливіший. Коли ти комусь нагрубив, коли ти був зверхній, гордий, жадний, ти стаєш вразливішим, і тобі хочеться бути чистішим. Для чого? Щоби увійти в спілкування. Для чого? Бо це спілкування є життям. Там знаходжу життя. Тому послухайте ще раз, що говорить Ісус. Силкуйтеся увійти через вузькі двері. Вузькі двері. Вузькі двері – це Ісус. І то ще й розіп'ятий. Дивіться, які вузенькі. Якщо ти не стоїш перед Ним з відкритими руками, якщо ти не хочеш, щоб Він тебе обійняв, Якщо ти зациклений на тому, щоб якнайбільше мати, не входиш. Силкуймося увійти через вузькі двері, вкладімо зусилля розуму, серця, щоби увійти в цей близький стосунок з Христом Воскреслим, котрий веде нас до Отця.